За цей час, що ми знаходимося у Львові, нам вже вдалося два рази з'їздити до Європи. Це в Словаччину. Ми побували на фестивалі в Тренчині і до Відня в Австрію. Це ми ще в квітні їздили, наприкінці квітня були у Австрії. От, направду, в принципі, це дуже важливо доносити і до простих людей, і до журналістів, і через журналістів так само до людей справжню інформацію про ситуацію в Україні, і так само просити, щоб вони все-таки допомагали Україні і зброєю, і, можливо, якимось фінансова допомога, тому що країна в стані війни, це дуже важко економіці з тим впоратися. От, у Словаччині була можливість у мене поспілкуватися дуже з великою кількістю журналістів. От, це якраз така дуже класна можливість була донести, скажімо так, нашу біль, нашу, тим більше, що ми є подвійними переселенцями. Це ми вже вдруге перемістилися, то що перший раз це було до Сєвєродонецька з Луганська, тепер з Сєвєродонецька до Львова. І наша думка дуже цікавила міжнародних журналістів. Там було журналістів дуже багато з різних країн світу. От, і вдалося якраз це донести. Крім того, ще словаки організували такі відкриті майданчики, де спікери, у нас було декілька людей з України, і спілкувалися наживо з людьми, які приходили, яким то було цікаво, люди ставили питання, ми відповідали на ці питання і розказували, що навіть ми говорили так, що, можливо, ви втомилися нам допомагати, це вже триває більше ніж півроку, але, будь ласка, не втомлюйтеся через те, що зараз Україна, в принципі, боронить всю Європу. От, вона стоїть на захисті практично всієї Європи. Тож якби Україна не стримала цю всю навалу, то, ну, на мою думку, то б могло піти все набагато далі. Крім того, тут у Львові вдалося так само нам поспілкуватися з багатьма журналістами. Це і Аль-Джазіра, і NBC, і з різних країн Європи. Дуже багато журналістів, їх цікавила ситуація на Сході, цікавило, як люди були в Луганську, потім в Сєвєродонецьку, потім у Львові, як Ну, як все відбувається, як воно є на правду. От, то через то якраз нам то все вдається робити. Крім того, ще от уже приїжджав Курт Шмідт до нас, ми робили концерт з ним на початку вересня, і він ще з собою привозив піаністку японську. І так само ми до війни, до повномасштабного вторгнення, ми дуже щільно співпрацювали з різними країнами світу, і в тому числі з Японією. І якби теж вони і допомогу нам іноді якусь там роблять, якщо, ну, то, що ми, в принципі, знову лишилися без нічого, скажімо так, і без нот, і без деякого обладнання. Дякувати Богу, що хоч вдалося евакуювати інструменти частково, скажімо так, не всі, але частково, і за рахунок того ми можемо зараз проводити повноцінний концерт.
Ви кажете, що частково вдалося вивести інструменти, а на новому місці у Львові чи отримало якусь підтримку для того, щоб відновити матеріально-технічні ресурси, чи хоча б на чому зараз працюєте, та чим користуєтеся і де ви знаходитеся зараз?
Ми зараз знаходимося, де якраз саме тут знаходиться органний зал львівський, повна назва – це академічний будинок органної і камерної музики міста Львова. От, тут нас прихистили і, в принципі, керівництво органного залу, всі співробітники надають нам ну, всіляку допомогу, яку тільки потрібно. То що у нас проблема, наприклад, є там з принтерами, з комп'ютерами, то що треба багато нотний матеріал, у нас тільки в електронному вигляді є. І його треба постійно видруковувати на кожний концерт, то ми робимо тут. Так само стосовно роботи офісу, тобто це бухгалтерія, там, ну, директор, скажімо так, так далі, все ж одно діяльність відбувається підприємство, треба і накази, розпорядження, достатньо багато паперової роботи є, і так само ми то все у нас відбувається тут, в органному залі. Плюс у нас ще ми підписали угоду про співпрацю з академічною капелою «Трембіта», тут у Львові хорова капела, і ми з ними робимо періодично деякі проекти разом з хором, і ми маємо можливість у них на базі проводити якісь свої репетиції. Якщо, наприклад, в органному залі якісь заходи відбуваються, що ми тут не можемо, то у нас ще додаткові, скажімо так, це от, в принципі, люди нам просто от так от допомагають, скажімо так.
В інтерв'ю нашим журналістам ви говорили про те, що є різниця у сприйнятті музики у Львові і у Сєвєродонецьку, так, що у Львові більше попит на ту ж класичну, наприклад, музику. У вас є досвід, ви виступали і в Луганську, і в Сєвєродонецьку, так, і зараз у Львові, і на міжнародних аренах. Як ви спостерігаєте, за оці останні роки якось змінився попит аудиторії на музику? І якщо так, то якісь певні закономірності в цьому є, чи, можливо, ну, якісь зміни чимось обумовлені наразі?
В принципі, да, зараз дуже великий попит на класичну музику. От, принаймні тут ми спостерігаємо, і багато людей, ну, коли ми спілкуємося з людьми, вони кажуть за те, що в цей час музика навіть може більш потрібна, ніж то було, скажімо так, в довоєнні часи. От, через те, що це можливість хоча б на якусь там годину-дві часу трохи відволіктися від того і полікувати свою душу. От, стосовно публіки, то тут, в принципі, більше не то, що публіка відрізняється, публіка, в принципі, майже всюди вона якби однакова, дуже добре сприймають класичну музику, але тут більше молоді ходить на саме такі класичні концерти. Тобто, якщо в Сєвєродонецьку вік відвідувачів був трохи старший, тут уже багато молоді. І, наприклад, ми позавчора заграли концерт тут в органному залі, був би, грали Пер Гюнта, виконували сюїти його Гріга. І зал був повний зал був, навіть не вистачило, принесли крісла із офісу. Всі, що були, скажімо так, в органному залі, всі крісла поставили, але все одно місця не вистачило для глядачів. І довелося, ще багато людей стояли просто-напросто. От, хоча тут зал достатньо великий для глядачів, я маю на увазі місце для глядачів достатньо багато. От, тому попит дуже сильний є.
А, пане Ігор, на вашу думку, культурний кордон України наразі він зміцнився, він став більш чітким, ніж раніше?
Я думаю, так. І так само, дивіться, яка ситуація. До цих подій українською музикою опікувалися, ну, майже, можна сказати так, тільки в Україні, і то дуже мало концертних організацій. То на зараз дуже великий попит є в українській класичній музиці. І багато звертаються із-за кордону диригентів, оркестрів для того, щоб взяти в свій репертуар матеріал українських композиторів для виконання.